Поведінка дитини, яка звертає на себе увагу, інакше вона називається теж демонстративною поведінкою.
Угу.
Ну, на мою думку, тут відповідь дуже однозначна. Якщо дитина це транслює, це означає, що їй потрібна увага когось. Це, можливо, також означає, що їй не вистачає цієї уваги.
Я тебе переб'ю.
Угу.
Давай чітко дамо зрозуміти, що це таке за демонстративна поведінка. Це дитина, яка б'ється об пол підлогу у супермаркеті, коли вона просить, щоб мама щось купила.
Угу. Угу.
Це дівчата-підлітки, які поводять себе дуже вичурно на публіку, даби продемонструвати, власне кажучи, себе виставити наперед.
Угу.
Це, напевно, що хлопці, які починають когось принижувати при комусь. Ще які є ознаки, ну, щоб було зрозуміло, що це таке демонстративна поведінка.
Це, наприклад, тоді, коли дитина у віці 5-6 років, власне, має всі найважливіші розмови, тоді, коли до дорослих, до її батьків прийшли гості.
Угу. І вона задає питання, вона хоче бути тут у центрі, вона хоче також сидіти за столом із дорослими. Ми все вважаємо демонстративною поведінкою. І з твоїх слів виходить, що у будь-якому випадку, з усіх цих випадків, це ознака потреба в увазі до себе.
Думаю, що так. Можливо, не з нашої сторони, можливо, зі сторони, власне, цих ровесників, якщо ми говоримо про підлітків.
Угу. Угу.
Тому що у підлітковому віці на перший план висуваються вже не так дорослі, як середовище ровесників.
Як ровесники.
Тому і маємо дівчаток, які експериментують з макіяжем і з вбранням, щоб привернути, наприклад, увагу своїх ровесників-хлопців і навпаки.
Іншими словами, вони хочуть підтвердження своїх зусиль, що вони роблять все правильно або неправильно. Ну,
Може так бути. Деколи це теж потреба власної цінності і значущості, що я є, підкреслення того, наскільки...
так. І для дітей молодшого шкільного віку це те саме.
Угу.
Для дитини це може бути просто ознака кризи, яку вона проходить як становлення, що вона є.
Ну і тут, знову ж таки, варто подбати про потребу дитини і водночас поставити межі, тому що не завжди ми зможемо відразу зареагувати на те, що дитині потрібно.
Що робити? Угу. От як подбати про межі, це я так сам собі і тобі задаю питання, як подбати, тому що ти ж розумієш, що ця демонстративна поведінка, вона може захлеснути всіх і нівелювати всіх навколо, бо часто буває таке, що вони, демонструючи себе, принижують свою ж значущу людину поряд.
Угу.
Тому треба чітко, от тут така подвійна подвійне завдання.
Угу.
І задовольнити потребу, і подбати про межі, в межах яких це можна це демонструвати.
Ну, бути мамою чи татом – це дуже часто подвійне і потрійне завдання, і треба мати в полі зору дуже багато різних процесів.
Угу.
Давай почнемо з молодших дітей.
Угу.
Якщо от ми бачимо, що дитина приходить, демонструє якусь поведінку, тоді, коли ми не можемо задовольнити ці потреби, варто дати дитині дуже точну інформацію.
Угу.
Я з тобою поговорю, я з задоволенням вислухаю те, що ти мені хочеш сказати, показати і зробити через 5 хвилин або сьогодні вечором, тоді, коли ми будемо читати казку, у нас буде можливість це зробити.
Вдома, да. Або давай ми вийдемо спочатку з магазину, і я потім тебе послухаю. Що ти хочеш мені сказати?
Наприклад. Тобто я тобі це дам, і коли саме?
Угу.
Коли ми почнемо, і нашою реакцією на таку поведінку буде «я тобі не дам цього», дитиною оця фраза «не» відразу може сприйматись дуже і дуже бурхливо.
Угу. Угу. Можна говорити, чим я можу тобі зараз допомогти, або що я можу зараз зробити.
Угу. Наприклад, це також
Бо ми ж розуміємо, що це потреба в увазі.
угу.
Бо часто батьки говорять про те, що вони самі бунтують, розвертаються і йдуть, взагалі нічого не пояснюючи дитину. В даному випадку вони не задовольняють потребу, вони тільки виставляють межі.
Ігнорування цієї поведінки ще більше може її посилити.
Може, не в цей конкретний випадок дитина відреагує, але все одно вона потім вона повторить це знову.
Угу. Угу. Є такий ризик.
Угу. Ну, а з старшими?
Зі старшими, це тут вже, мені здається, треба підходити дуже індивідуально до кожної ситуації.
Угу.
Якщо ми говоримо про поведінку, яка принижує когось, то однозначно це є ситуація, якої ми не можемо ігнорувати і не можемо не помічати. Тут треба втрутитись і подбати про те, щоб ніхто у цій ситуації не був принижений. Знову ж таки, зробити це таким чином, щоб не принизити цієї людини, яка застосовує ці методи.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо, мирно вирішуємо конфлікти і говоримо це піднесеним тоном чи кричимо на дитину, то тут буде певна непослідовність. Наш власний приклад вміти побачити і розшифрувати, що стоїть за цією поведінкою. Якщо ми бачимо, що підлітки деколи транслюють таку поведінку, яка нам може деколи здаватись трошки смішною чи дитячою, це, можливо, ситуація, де...
Угу. Ну, це в межах норми. І це не потрібно правити в даному випадку.
Але це в межах абсолютно. Тут
Питання тільки, коли це загрожує, я так розумію, демонстративною поведінкою, з якою треба боротися, це тільки та, яка загрожує і гідності іншої дитини. Тільки тоді.
абсолютно.
І тоді ми тільки виясняємо, причини цього і вказуємо. Питання тільки як вказувати. Знову ж таки, оця дилема між задоволенням уваги і те, щоб це не заважало комусь.
Тут треба дитині пояснити, ми не можемо, чи я не можу дозволити на ситуації, коли ти вживаєш такі слова, чи коли ти б'єш іншу людину.
Угу.
Тому що наслідком цього буде те, що у тебе не буде друзів, що про тебе будуть погано думати. І, на мою думку, є інші різні методи, яким чином розказати про щось важливе для тебе, чи як можна вирішити конфлікт. Тобто, коли ми реагуємо, важливо є не тільки реакція «стоп» на якісь небезпечні ситуації, але і розбір цього.
Угу.
Спільний з дитиною аналіз і спільне вирішення цієї задачі чи цієї проблеми, щоб дитина могла також прийняти в цьому участь, щоб вона не відчувала себе пасивним учасником цієї ситуації чи такою, де приходить дорослий, який її повчає.
Угу. Адже вона вчиться, ця дитина, жити, і їй треба просто показати, що є більш широке коло можливостей виявлення своєї поведінки, ніж така от експресивна.
Абсолютно.
Вона може бути менш експресивна, або є якісь варіанти поведінки. Я думаю, що на підлітковому віці треба просто запропонувати варіанти, як можна ще проявляти свою потребу в увазі.